Напередодні візиту спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа до Москви, аби говорити із Путіним про мир, терорист влаштував чергове шоу. Вдягнув болотяну форму і заслухав доповідь Герасимова про те, як російська армія завоювала майже всю Україну і вже втретє за останній тиждень взяла Вовчанськ.
Группировка войск «Север» сегодня завершила освобождение города Волчанск. Кроме того, в рамках создания полосы безопасности в приграничных районах Сумской и Харьковской областей Украины в ноябре под наш контроль на этой территории перешли еще три населенных пункта.
Посмотрите, как э, встречается наш верховный главнокомандующий э, с нашими выдающимися полководцами. Как спокойно, уверенно, точно, понятно, с названиями населенных пунктов освобожденных, с конкретикой, сколько домов в этом освобождено, сколько здесь, сколько тут, какие потери у врага, что будет дальше. Четко, ясно, понятно. И, ну, люди владеют ситуацией.
Ну, наскільки Путін точно і впевнено знає про всі просування на фронті, свідчить ось ця його заява про місто Комсомольськ, якого насправді не існує, але його Путін захопив буквально декілька днів тому.
Комсомольск. Да? В Комсомольске внутри города идут боевые действия. И э, уже значительное количество зданий освобождено нашими войсками. И продвижение идет дальше.
Звісно, що реальність на полі бою зовсім інша, але що важливо, Путін навмисно, показово говорив про війну і що потрібні там буферні зони, нові просування на фронті. І все це в той момент, коли Сполучені Штати та Україна домовляються про майбутню мирну угоду.